Друзі, привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Ну, а тепер у нас буде продовження нашого відео. Ну, нарешті, нарешті я собі полегшила роботу. Тут я буду поливати лише арахіс, фасолю полю. І на тій стороні морквочку, бурячки, фасолю злегка і все. Надіємось, що завтра буде йти дощ, хмариться, хмариться, але трішечки допоможемо ми дощику справитись своїм завданням. <laughs> Друзі, признаюсь вам чесно, за три з половиною роки я ніяк не могла вдруге завести генератор, поки не допомогли мені моєї сусідки, баби Каті, сусідка по оселі, її внук мені допоміг. Я йому щиро-щиро вдячна. Ну що, тут так. Картопельку, ні, картопельку не буду. Так, треба перейти на другий участок, на другу сторону. Друзі, Боже, як це добре. Водичка зі ставка тепла. О, можна таку високо підняти і дістати аж до перцю. Шланг можна довше протягнути. Просто я по огороді не хочу його тягти. Вітер в мою сторону і краплі до мене хилить, друзі. А ми тепер тако розвернемось і трошечки-трошечки фасольку окропимо, хоча б трішки, друзі, хоча б росою пройдемо. Морквочку то краще полємо. Боже, скільки тут треба для щастя мало. Це ж моє здоров'я, друзі. Це моє здоров'я.
Так, полю я зараз ось тут, а потім перейдемо до арахісу. А ось я поливаю, друзі, свою цибульку і гарненько просиплю її сіллю. Як буду просипати, я вам покажу. Це буде вже в наступному відео. Польємо чесничок. Боже, як це добре! Як це добре! Я не думала, друзі, що я зможу своїм генератором користуватись, щоб ось так поливати зі ставка. Суш. Чесничок спочатку був зелений-зелений, а тепер жовкне, друзі. Я його гарненько полю, а потім зробимо йому підкормку. Тільки не азотом, а звичайним попелом. Ну, як я буду посипати попелом, друзі, я вам покажу. Звичайним попелом. Хоча б трішки, хоча б трішечки. Полили наш огород частково, не повністю, для першого разу вистачить. Надіємось, друзі, що завтра піде дощ. Нехай бурячки, морквочка, кукурудза, фасоля та все. Нехай росте і радує. Ну, а щоб полити арахіс, з тої сторони треба додати ще шланг. Це буде вже завтра вечором полю, якщо не піде дощ. Усім тихого мирного неба, Божої благодаті. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока, пока.